Вітаю! Знаєте, є одна цитата Василя Сухомлинського, яка, як на мене, ідеально задає тон нашій сьогоднішній розмові. Вона чудово налаштовує на тему, яку ми будемо досліджувати. Щось, що є фундаментом абсолютно всіх значущих людських стосунків. Отже, частина перша. Що ж таке довіра? Ну, здавалося б, просте слово, так? Ми чуємо і вживаємо його постійно. Але чи часто ми зупиняємось, щоб по-справжньому замислитись, що за ним стоїть? Адже довіра – це, по суті, клей, який тримає разом усе – дружбу, родину, будь-які стосунки. Спробуємо розкласти це поняття на полички. Ось подивіться на цей простий діалог. Алана у скруті, і вона звертається до Назара, бо впевнена, він допоможе, він не підведе. Це і є довіра в чистому вигляді, прямо в дії. Це не про слова, а про очікування конкретних вчинків. І саме з таких, здавалося б, дрібниць і виростає щось велике і справжнє. А тепер давайте трохи до теорії. Саме слово «довіра» складається з «до» і «віра». Тобто це щось більше, ніж просто віра. Це готовність покластися на когось. Це те саме відчуття внутрішнього спокою, коли знаєш, що людина поруч чесна і щира. Довіряти – це ж свідомо робити себе вразливим, ділитися чимось особистим, будучи впевненим, що тебе не зрадять. Переходимо до другої частини, і тут у нас дуже цікава метафора «вежа поваги з Дженги». Це просто геніальний спосіб візуалізувати, наскільки крихкою може бути довіра. Думаю, ця гра ідеально показує всю механіку наших стосунків. І ось тут найцікавіше. Уявімо собі звичайну гру в дженгу. Наші стосунки – це є ця вежа. На початку вона міцна, стабільна. Це повага. Далі кожен блок, який ми обережно кладемо зверху, це, скажімо, виконана обіцянка, збережена таємниця, будь-який прояв довіри. Вежа росте, стає вищою. А що відбувається, коли хтось зраджує? Це наче взяти і різко висмокнути один із нижніх блоків. Можливо, вежа не впаде одразу, але вона вже хитається, правда? Ще один такий рух – і все. Вся конструкція летить шкереберть. Дуже наочно, погодьтеся. Частина третя. Уроки з давніх притч. Довіра – це ж не якесь нове поняття. Люди роздумували над цим тисячоліттями. І найкраща суть довіри, мабуть, розкривають давні історії. Розглянемо дві з них, дуже короткі, але глибокі. Отже, перша притча. Людина опинилася перед бурхливою рікою, яку треба було перейти. І знаєте, як їй це вдалося? Вона не намагалася боротися з течією, навпаки, вона повністю віддалася потоку, довірилася йому. Мораль тут яка? Іноді найбільша сила не в контролі, а в умінні відпустити і довіритися. Чи то природі, чи то обставинам, чи то іншій людині.
А ось і друга історія, і вона справжній виклик. Уявіть собі, канатоходець над прірвою, а внизу натовп, який кричить «Ми віримо в тебе! Ти зможеш!» А потім він пропонує комусь сісти у тачку, щоб перевести на інший бік. І тиша. Всі вірили на словах. Але коли дійшло до справи, коли потрібно було ризикнути, довіра випарувалася. Це змушує замислитись, а чим є наша довіра – діями чи лише словами? Добре, це все була філософія, а тепер до практики. Частина четверта – як же зберегти довіру? Бо це, знаєте, не щось статичне, це як рослина, яку потрібно постійно поливати. Над довірою треба працювати.
То як її будувати? Є три, я б сказав, золоті правила. Перше – це щира зацікавленість. І це не просто формальне «як справи». Це коли справді хочеться почути відповідь, зрозуміти, що людина думає, чим живе. Друге – відкритість. Будь-які недомовки, секрети – це як маленькі тріщинки в фундаменті, які з часом тільки ростуть. Ну і третє, що дуже важливо – не боятися визнавати проблеми. Якщо довіру підірвано, іноді краще звернутися по допомогу, щоб знайти шлях до її відновлення.
Ну і фінальна, п'ята частина нашої розмови. Називається вона «Коло довіри в житті». Зараз ми спробуємо взяти всі ці ідеї і застосувати їх, так би мовити, до себе. Це така проста вправа, яка допоможе скласти карту власних стосунків. Спробуйте уявити свої стосунки у вигляді таких концентричних кіл. У самому-самому центрі, в ядрі, найближчі. Для багатьох це родина, це ті, кому довіра абсолютно. Наступне коло – це друзі, люди, з якими ділимося сокровенним. А на зовнішньому колі – колеги, знайомі. Рівень довіри там, звісно, інший. І це цілком нормально. Головне – чітко усвідомлювати, хто на якій орбіті перебуває.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Хто ті люди, що формують ядро вашого світу? І що, мабуть, ще важливіше, як ми оберігаємо цей священний простір довіри? Бо, зрештою, саме на ньому все і тримається. Просто залишимо це питання відкритим. Поміркуйте над цим.